Я була у вас на консультації через місяць, і я казала, що ну, в мене прям є відчуття голоду, і ми таки з вами вирішили, що я в тій категорії, якій не пощастило. Але зараз я все менше хочу їсти. Я не знаю, як це, хоча б по логіки повинно якось бути навпаки, і тому, на мій погляд, це просто емоційний голод був. І коли зараз я відчуваю таке, знаєте, прям от оп, і відчуття голода прийшло. І я починаю аналізувати, і я розумію завжди, що це пов'язано з чимось, от саме психологічно, коли мені там супер скучно, коли були обстріли, коли я не виспалась. І от тоді день, коли я ніби як голодна. Коли в мене день, ну, типа, нормальний просто, я взагалі не хочу їсти, і мене бісить думка про те, що, блін, треба поїсти. Я не хочу це яйце, це, ну, типа, їжа перестала, розумієте, от вона для мене все життя, кінцева мета будь-чого для мене було поїсти.
Білок, білок добрати.